Може, потім я.
Ми ж чисто по сюжету продвигаємося.
Блін, почти.
Ай! Удар.
Жесть. Я думала по ним пригати.
Ай, я матіті. Ти бачиш цю фігню?
Да, бачу, мені страшно. Можна ні. Можна ні! Вони за нами будуть двигатись, походу.
Да, але, понімаєш, там оцей челік. Як його спасти? Ух! Вони двигалися за тобою. Тепер вони за нами будуть. Тепер тікай.
Ну ладно.
Там же ж по ним треба, типу, розбігатися.
Я не знаю, як це зробити.
Просто біжиш на них і все.
Ага.
Именно быстрым бегом.
То я бистрим бігом і біжу. А там що внизу?
Я бачу.
А що внизу?
У!
Там внизу щось було.
Я цього хотів цей. Срані барабани. Ти мені не дала вниз піти, ти нормально?
Дай. Ага.
Люмін і цей.
Блін.
Там треба вниз піти. А, дамка я тобі вмерти. Клас.
Тобі вмерти.
Ти мене вбила.
Прости. Я їх тримаю.
О, о!
А.
Тримаєш їх.
I got you, bro. <laughs>
Я не знаю, як тут справитися, тому що там вже жесть іде. Вони тупо падають в мою сторону і все. Нам треба, походу, вместе це проходити.
Блін.
Нащо ж.
Я не дуже шарю, як це зробити.
Бо розбігатися треба. Не пригати на стіну, а розбігатися.
Просто бігти, без пригання, без нічого.
Да, без пригання.
Ясно.
Ясно. Да ти гониш.
О, боги.
От. Одного ми що, пропустили?
Ні, ще не дійшли трохи.
Жесть. У-у-у. А головне побільше собі люмінів набити, да?
Що ти хочеш з мене? Я тобі що?
На міча під сраку.
Спасибо. Спасибо, спасибо. Йопали мене! Йокали мене. Ах.
Є.
Є.
Так. А дальше нам вниз.
Вниз?
Да.
Ого.
Сначала сюда. Там, де я. А тепер розбіжка, як було.
Мгм.
Ладно. Була не була. У-у-у! Не-не-не.
Так, а тут що? Я тут вообще не понимаю, як тут бігти.
Бігти тупо дальше.
Мгм.
А, оці от штуки треба вдаряти.
Ой-ой-ой.
Фіолетові.
Блін!
Вони типу від них розбігаються.
Не, типа від них здохну.
Да.
Во.
Ясно.
А, там чувачок.
Ну а що ж?
Ні, я знаю, що там може бути і чувачок, але, типа. Ого.
Пігнали.
Ладно. Так, що. А, я мать, біжим!
Йокале мене!
Клас. Вдарь. Так куди ти біж?
Що, прямо обов'язково бігти треба?
Да. Я не достав тебе. А я мать!
А! Йокале мене!
Що це було? Жесть.
Там, мені кажется, що в некоторых моментах можна було не бігти. Типа, можна було щось зробити, а тоді вже бігти. Вони ж були ще, типа, закриті.
Мені кажеться, вони б нас доганяли, і ми не могли би пройти туди далі.
Ну, там, де репка була, там вони не доганяли, тому що все було закрите, і ми могли ту репку достати, а тоді вже побігти далі.
І вони би були під нами. Так то вони не були під нами.
Ні, вони так само.
Вони були ззаді.
Не знаю, вони так само вроді би були.
Так. Ще одне створіннячко.
Угу.
А скільки ж можна їх?
Скільки нужно, стільки можна.
Так. Очередний скін дадуть.
Опана.
І що це таке?
Не знаю, мені страшно.
Так виглядало уздовж схилів. А, ясно, бігати.
Провіряй.
Клас. Біжимо.
Ага.
Хватається він, понімаєш ли.
Блін! Я не встигла до цієї штуки.
А я матіті.
Угу.
Я кудись полетів, непонятно куди.
Я взагалі не розумію, як.
А, я улетів.
Блін.
Так. От поясни, куди ти летиш?
Я не знаю, як виходить, так і роблю.
Клас. Алло. Оп. Оп.
Блін. Чого він не пригнув? Я ж пригнула. А.
Клас, я пожертвував собою заради тебе.
Блін.
Так.
Воно мене роздавило.
Срана колючка. Оп, оп. Оп. Ти чо?
А як? Капець. <laughs> Забіг.
А!
Капець.
Там занадто мало пространства, щоб пройти, алло.
Я не понимаю. Це не для мене рівень.
Я тебе спас.
Спасибо.
Пожалуйста. Яке ще ау.
Йой-мой-ой.
Він просто.
У!
О! Сохранення нас врятувало.
Блін. Тебе врятувало, не мене.
Уф.
Я не знаю. Капець, ну що це таке? Ну я ж пригнула.
А чого він не проходив там?
Я в шоці.
Він відказався бігти.
Куда ти побігло?
<laughs>
Він не хоче бігти там. <clears throat> Може, мені треба відскакувати в іншу стіну і появиться. Ну, точніше, просто в пусте пространство і появиться рослина.
Я не знаю. Бляха. Я даже запригнути туди не можу.
Нічого не появляється. Нічого не появляється. Куда?
Капець.
Чого він не може туди пройти? Один і той же момент.
Да.
Треба було вдарити.
Капець.
Серйозно. Ладно.
Та блін!
Тепер хоча б знаю, що робити.
Жах.
Та насправді це не саме важке, що може бути в відеоіграх.
Це, ну, не для мене просто. Капець.
А, я не встиг нажати на прыжок. Сходу.
Я не... Ладно. Я не можу просто.
Не встиг.
В мене не виходить просто, в принципі, понімаєш? Я не знаю чого.
Ай.
А! Щоб ви срали!
Вони насправді і так вже сруть своїм Assassin's Creed з цим на тему Японії.
Да.
А точніше, даже своєю грою про піратів,
Угу.
яка провалилася вообще по всім фронтам.
Це їхнє?
Ти про яку?
Ну, ти кажеш про піратів.
Ну, є. Не пам'ятаю, як вона називається.
Блін.
Skull and Bones, по-моєму.
Типа, да. Щось таке я.
Да, це їхня. І вони повністю з нею провалилися, тому що до хрена бабла втулили, а імпакта вообще ніякого.
А чого я впала? Я ж над цією платформою була. Що за хрень?
Я більше не пойму, чого я полетів вниз вместо того, щоб вверх полетіти.
Ой. Та що таке? Блін. Дебільний рівень.
Тренуйся.
Бач, як тренуюсь літати. Та що ж тут жизни нема?
Да, кстати.
<laughs>
Але є в Спайро, так що. Хоча, мені кажеться, у нас там небагато життів лишилось.
Два. <laughs> Вроді як.
Два, да.
Ага, прикольно.
Пока.
<laughs> Ти рішив мене не спасати, да?
Зазвичай він сам починає бити, хоча я ні на що не нажимаю, типа.
А. Він типа сам мене розбиває?
Да. Да. Я не знаю, чого так. То я на кнопку не нажимаю, щоб сосредоточитись на проходженні. Ладно, нажму.
Угу.
Я просто полетів вверх.
Сраний рівень.
Цього разу я навіть не спішив, щоб вона цей. Стать.
Ага.
Пока.
Ну я не знаю, чи ми тут пройдемо, чи ні. Понімаєш?
Ні, пройдем.
Ти. Ти пройдеш, да?
Да.
А я буду отакою. Це мій спосіб проходження, понімаєш?
Понимаю. Пока. Опять!
А я могла щось зробити. Є!
<laughs> Твоя очередь.
Ні! Ні.
Пока. Ти упустила свій шанс, якого було всього лиш один.
Я не можу. Ну це просто нереально для мене. А!
Воно все реально, просто ти не стараєшся, понимаєш?
Я просто не можу, в мене не виходить, ну просто не виходить.
Ти просто не стараєшся.
А!
Якби трошки зусиль, от тоді би у тебе все вийшло.
Ага.
А так ти просто льотаєш по карті.
Ага.
А, я не нажав.
Так.
<laughs> Блін!
А почти.
Да. <laughs>
Є! Получилось.
Окей.
Я тебе.
Ох.
Да! Собачка. Потрох.
О. Ужасний рівень.
Ну, зато подивимося, який там скін.
Який? Угу.
Да. Греческа богиня.
Нормас. Подивись, чи нас ще видно в кадрі вообще. <laughs>
Не видно ніколи.
Ну ладно, давай лото забава і, наверное, вже на цьому скінчимо.
Хорошо.
Я все одно тобі не допомагаю. <laughs> Ну, вже ніяк.
Так, але скільки там ще лишилося, подивлюсь. Так, це от пройшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Шість левелів тут. І значить, скоріше всього. 7, 8, 9.
Як ти мене вбив? Як я вмерла? Як це произошло?
Я не знаю, ти сама себе кокнула.
А, може, я не ходила із-за того.
Ого, яка плюха. Так, получається, і 9 рівнів, скоріше всього, буде в наступному.
Угу.
Так що, да, подивимося, як там, що там. Коли ми в наступний раз будемо проходити, тому всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Олег і Настя, да.
Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш другий канал, на все підписуйтесь.
Так, пишіть коментарі, пишіть, що можна ще проходити. Ми, звісно, не будемо зараз щось нове починати, скоріше всього, бо у нас і так дуже багато всього на проходження.
Да, у нас дуже багато.
Але, ну, да, щось таке.
Да.
Ми ще, да, не забудьте про наш другий канал. Ми там робимо
Реакцій.
реакції або іноді ще якісь другі відео.
Да.
Ну, таке.
Добре, дякуємо за перегляд.
Підписуйтесь, ставте лайки, і у нас ще є телеграм-канал, не забувайте.
І <laughs> Па-па!
Всім дякуємо і всім па-па.